Друзі, всім привіт! Всіх вітаємо у новому відео з сонячної Іспанії, місто <laughs> Аліканте. Аліса відвертається. Ми прийшли в Медіамаркт і думаємо, може психануть і купити телевізор і PlayStation п'ять.
Привіт.
Мне в Майнкрафт играть. Купить мне плей- купить PlayStation пять, чтобы мне в Майнкрафт <laughs> играть.
Аліса хоче... Це думає, психануть чи ні. А взагалі ми їдемо на шопінг. Я казала якось у відео, що вже треба нам з'їздити на шопінг, купити щось новеньке, одягатися або забити і купити тільки Алісі iPad. Так, зараз покажу вам, напевно, який телевізор ми б хотіли взяти. PlayStation ми вже подивилися, а PlayStation ми не зняли. Ну, більше Женя розбирається, він вже там подивився.
Тільки PlayStation ми візьмемо пізніше трохи.
PlayStation пізніше, а телевізор, напевно, могли б взяти сьогодні.
Може, на слідчу неділю.
Зараз подивимось, які є пропозиції.
А куда нам его ставить?
Телевізор тисяча євро, Samsung, дуже гарний і який тонесенький. Ну, дай покажу. Просто тонесенький, неймовірно. Але великий і дорогий. триста дев'ятнадцять Hisense або eSense, ел джі п'ятсот сорок дев'ять. Але ми, нам треба ще такий, щоб нам в кімнаті вистачило місця для нього. Ось Samsung сорок три е, дюйми, да? Діагональ. Правильно я кажу? двісті дев'яносто дев'ять, це зараз знижка був п'ятсот сорок дев'ять. Так, ну. Підійшов охоронець і заборонив знімати в магазині.
Тише, тише.
Я буду каву.
Аліса, тише.
Я не буду ничего.
Як проводити час з підлітком, який вже не буде нічого і нічого не хоче, я не дам вам пораду, бо я не знаю <laughs> і вимушена це все терпіти. Так, добре, я хочу вам показати. Ми купили телевізор, але вдома вже покажемо, який він. Називається отой Hisense. А також ще Жені купили в машину цей маячок. Проблисковий маячок, отак називається, з підтримкою Д Г Т, все як потрібно. Такі справи. Друзі, далі вам буду розповідати, які сьогодні в нас плани. Це вже інший день. Не було часу дописати, дописати в той час. Я хочу показати, ми зараз приїхали на риночок, які тут є м'ясні вироби. Я побачила, що є сало. Зараз. Вже в наступному фрагменті покажу, куди ми... Нет, спасибо. По-русски говорит, а? No, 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 gracias, no, gracias, no, no. Сало яке гарненьке, тоненьке. Це з м'ясом і, напевно, воно замариновано, ну, в якихось спеціях. Сало. Ну, а тут фует. Чорізо, фует. Гарно, гарно, гарно. Зараз ми... No, gracias. Ютубер.
Ютубер.
Sí.
Uy!
Україна. Gracias. Ой, Боже, компліменти мені виписали там. Кричать, що в Україні гарні дівчата. Так, зараз ми з Алісою оберемо якісь фрукти і будемо розповідати, куди ж ми їдемо, чого, з ким будемо зустрічатися. Доня, давай тут подивимось щось. Тут мандарини по євро чи двадцять, чи тридцять, не бачу. Євро картопля. Бачу, що є грейпфрут. Е, грейпфрут. Побачила, що євро за кілограм. Донь, давай авокадо будемо шукати. Вона хоче авокадо. Напевно, манго бачу. Е, гранат євро п'ятдесят. Євро п'ятдесят. До дев'яносто. Без кісточок виноград.
Y judías verdes. De estas de dos cuarenta plana.
Не знаю, скільки коштує авокадо, але воно як зелене наче. Артішоки три п'ятдесят. два кілограми за сім євро. Чи що? Помідори. Кілограм три вісімдесят. Напевно. Так, отут я хотіла подивитися все ж таки, скільки коштує гр-, е, грейпфрут. Мені іноді хочеться його в зимовий період часу. Отут, наче як один євро кілограм. Це ж грейпфрут. Ой, отак, картопля євро двадцять, велика, гарна. Євро п'ятдесят лимони. Ну, велика, гарна, прям гігантська, я б сказала. Можна багато і довго не чистити. Це ми приїхали десь, напевно, в Ель, Ель Кампейо називається цей район. Такі гарні будиночки. Сьогодні пого-, погода вітряна, прохолодна. Але, але то нас не лякає. Їдемо відпочивати. Їдемо на зустріч. Та немає в нас грошей, хто б нам допоміг. Так, перше, ми ж купили телевізор. Купили телевізор і, звичайно, що перше ми на, на ньому ввімкнули, це наш YouTube канал, і подивилися, яка якість відео. Мені не сподобалось, як я знімаю на цю камеру, яка якість відео. Я думаю, що в цій камері можна якось налаштування, налаштувати її. Просто я до цього на телефоні або на ноутбуці бачила картинку і я не бачила, як на телевізорі. Отак, давайте так, як на те-, на телевізорі я, я цей раз побачила, що така якість погана, що треба щось змінити. Це добре, що в нас цей телевізор з'явився. Так, і друге, чого ми сюди приїхали, це ми вже тут відпочивали в цьому чалеті. Пам'ятаєте, я у минулому відео показувала, що нам наш підписник подарував прапор України і термокружку, термочашку. Е, так от ми його запросили разом з його родиною приїхати в цей чалет, провести час, посмажити, зробити барбекю.
Женя, привіт!
Привіт.
Женя тут займається дровами і зараз буде займатися, ну, вогнищем, коротше, буде робити барбекю. І ми запросили їх разом з їх родиною, з його родиною, бо тоді ми в кав'ярні зустрічалися тільки з ним, з підписником, але ми не знайомі з його дружиною, з його дітками, тож запропонували зробити барбекю. Є така можливість зробити барбекю саме в цьому чалеті, тому ми всі приїхали сюди і будемо сьогодні цим займатися. Не знаю, чи познайомлю я вас, чи погодяться вони, чи ні, я цього ще не знаю, але якісь шматочки, якісь фрагменти покажу. Тут вже такі гігантські лимони, я ці лимони показую завжди, коли ми сюди приїжджаємо. А ще я хотіла вам показати он ту квітку, і зараз я вам прочитаю, бо я знайшла її в чаті джі пі ті, що воно взагалі таке. Так, ось ці лимони, дивіться, які вони прям велетенські. Не сонячна погода. Я не знаю, як вам показати навіть, дивіться, це моя рука. Він такий круглий, наче як мандарин. А цей прям велетенський-велетенський, але, ну, нормальної форми. Так, ось такий лимончик. А це сукулент, але ж так називається він цікаво. Можливо, хтось не знає, а можливо, ви і всі знаєте. Це ми не знаємо просто. Бджілка літає. Так, називається це аеоніум. Аеоніум. Деревовидний, популярний сукулент, дуже поширений в Іспанії, особливо в південних регіонах і на Канарах. Е, так, іспанською називають аеоніо. Аеоніо. Ото такі справи. Дуже гарно, напевно, зараз саме цей час цвітіння, бо ми минулого разу приїжджали і не бачили. Тут бджілка вже біля мене літає. Отака краса, там бугенвілія цвіте. Також гарно, але так як така погода не сонячна. Ой, гляньте, скільки чайок. <laughs> Клас! Оце дерево схоже на... Хто дивився фільм «Гаррі Поттер», там було дерево, яке оживало. Ну, і гілочки його рухалися. <laughs> От зараз зима, зимній період, скинуло це дерево. Ці листочки, дивіться, як виглядає. Реально, наче з Гаррі Поттера. <laughs> І ось такий чудовий гарний вид на море. Це район Ковета Фума. Це щось теж бугенвілія, напевно. Схожі квіточки. Ой, там в когось ростуть мандаринки. Неспокійне море, вітряно, не сонячно сьогодні. Не знаю, як ми будемо сьогодні сидіти, напевно, тут на терасі. Не знаю, чи не продує нас. Ну, якщо буде, якщо буде дуже холодно, то всередині будемо сидіти. Так? Всі в справах, всіх в справах, одна я займаюся чорті чим. Якісь відео знімаю.
Всім гарного настрою! Сьогодні будемо відпочивати в цьому неймовірно гарному, чудовому місці. Буду показувати вам якісь моменти нашого життя. Дякую, що ви з нами. Не забувайте, що відео можна поставити вподобайку, підписатися на наш канал. А ще, ще забула сказати, тільки я почала вести другий канал про ціни, і мені заборонили перший раз, взагалі перший раз. Хоча, можливо, був колись один раз, коли мені забороняли записувати відео в магазині. Ну, я вже не пам'ятаю, це був, був перший такий яскравий раз, тому що ми прийшли в Медіамаркт, я хотіла познімати ціни на техніку. Думаю, додам для нас, ну, для іншого каналу. Але охоронець підійшов, заборонив і думаю, так. Можливо, тому що ще було багато людей. Ні, ну там заради безпеки ж, напевно, і не можна. Коли нікого немає, то зазвичай можна швиденько, тихенько записати. Зараз цей чалет продається. Можливо, комусь з моїх підписників це цікаво. Ми в цьому чалеті багато часу проводили, на барбекю приїжджали. Женя залишався з ночівлею, ми не залишалися. Аліса і я не дуже полюбляємо спати десь в... не вдома, не вдома, в чужих місцях, в чужих квартирах і в цих всіх чалетах. Ні, це не наша історія. Женя залишався, проводив час тут з хлопцями, грали в шахи, розмовляли. Тут ми барбекю робили, сиділи, ось тут відпочивали. Коротше, дуже класний чалет, дуже гарне місце, Ковета Фума, дуже спокійний, класний, тихий район. І він зараз, цей чалет, продається. Дуже класна місцевість. У нас немає таких грошей, щоб купити <laughs> цей чалет. Тому кажу вам, можливо, у вас є, і, можливо, ви шукаєте нерухомість, щоб придбати. Отам завжди лимони ми брали, я щойно вас водила, це отут вниз треба спуститися. Раніше між оцими двома пальмами був натягнутий гамак, але ми його і порвали, <laughs> ми його і зламали. Зараз вже немає. Але, ну, раніше, так скажемо, господар цієї, цього чалету був молодше і дбали за територією. Зараз вже в нього немає здоров'я на це і вже вік не дозволяє цього робити, тому так сталося, що він вирішив його продати. Але дуже класна територія. Якщо за цією всією територією доглядати, то взагалі було б шикарне місце. Басейну немає, але поруч є море і можна ходити на море. А ще ж тут як море поруч, настільки свіже повітря і такий морський аромат приємний. Ну, прям дуже-дуже файно. Були б в мене гроші, я б купила. А так як в мене їх немає, то <laughs> кажу вам, можливо, ви цікавитесь, ви хочете купити нерухомість. Це був би м, такий гарний, як гарний вклад.
Хороше вложення купити таку нерухомість. Ще також, хто дивився попереднє відео, колись я Жені привозила тормозок і блукала там десь в тих кущах на пагорбі. Знаходився той дім, де Женя робив ремонт, де робив плитку, клав плитку. <laughs> Є лінія трамваю, і за тим трамваєм знаходились саме ті кущі, в яких я блукала і намагалася <laughs> знайти і вийти до того будинку. Це все той, той самий райончик, я його вже показувала у відео. Тихо, спокійно. Тут, я наскільки знаю, живуть більше такі пенсіонери європейські, там із Франції, з Німеччини. Я думаю, що тут, напевно, дуже багато і молоді живе, і тут за рогом є дитячий майданчик. Ну, так як район більш спокійний, не знаю, чи є тут якась школа, напевно, немає, треба їздити, можливо, в Аліканте, чи в Алькампеї, можливо, є. Да?
І тут такого ніколи не було, що, знаєш, ой, десь їдемо на природу.
Молодець.
Раніше тут було це в останні роки, що заборонили шашлики жарити.
Це видно?
Раніше тут було кілька точок, де можна було жарити шашлики на Реналісі.
А, а, а ми не могли щось знайти теж.
Зараз вже немає тут.
Ні, ну тут чуть-чуть
Одна є точка,
Ще десь є.
проїхатися можна.
одна біля цвинтара є.
Ого, я наче.
М.
Я, не- я по цвинтарам не їжджу.
Де шашлик можна посмажити?
Да, да, да.
Біля цвинтара?
Я не знаю.
Ну там цигані живуть і там смажать.
Та, а циганам можна скрізь.
Ні, там прямо парк, там прямо парк.
Де біля цементу?
Як там я, я Google карту відкрила і зрозуміла, що ми прямо біля цвинтара. Е, Алікантійський цвинтар, обнесе, обнесений великим довгим таким високим забором.
Да.
І ніби там є така дорога, ну ти коли їдеш, ти не знаєш, що ти біля цвинтара.
Це біля цементного заводу.
Ну, я не знаю, ні, здається, ні. І такий парк, ну там треба тільки по запису. Записуєшся і тоді тільки на назначений день приїзд- приїздити можеш. Просто так приїхати ти не можеш. В них там дитячі майданчики всередині, це все е, за забором. Е, Майданчики, е, зони, де сидіти, от столики, стільчики, зони, де жарити. Це все в них там є.
Даже не, не, чу- не знав.
Охоронець є.
М.
Да, да, да. Тобто, якщо так от по Google карті я можу знайти, а об'яснити, як туди доїхати, м, навряд чи.
Е, ні, ну я знаю, де цвинтар. Я там е, в свій час трошки багато робив, там автопарк був, там у одного мого хорошого клієнта. Я там варив в нього, бляха, все желізо, я там рік в нього робив. Але я там ніколи не знав, що там є.
Ми одного разу, як я туди попала, з друзями поїхали туди, але в той день було так вітряно, і вони всім, хто приїздив, забронював собі там місця, відмовилися. Сказали, дуже сильний вітер, і ніби може роздмухатись вогонь, і десь іскра полетіти, а воно там сосни всі ростуть, що не можна.
Mm.
І в цей день нас завернули.
Нічого собі. Я щось щось не пам'ятаю таке місце.
Я ніколи такого, ну, не знав, ну таке.
А в Альканте один цвинтар?
От, да, це ж там, як на це, як їхати.
Один он там величезний.
Угу.
В Аліканте, як їхати на...
Ні, я знаю тут цвинтар, я там теж працював.
Я знаю, ну...
Ну, не пам'ятаю, ну, добре.
Де полігон індустріальний, там е, цвинтар.
Да. Тут.
Ну, іспанців тут нема. Ну, виходить, сусіди, сусідів іспанців немає.
Ні, ну. Може, десь є, але в основному тут такі е, іноземці.
Ну, я казав, тут от японець, тут раніше жив ірландець, там он даже казах, там білорус, там канадці, там французи, бабушка німка.
Ну, ці люди, що от ви кажете, ірландець там і жили, то вони продали просто і поїхали.
Продали.
Вони продали, бо вони літні були, чи просто продали, що.
Ні, він там знайшов собі жіночку в Торрев'єхи, два чоловіка він його продав. Купив мужик, який все життя прожив, він іспанець там прожив в Мексиці.
Угу.
Цей пан, і зараз він її продав.
Угу.
А продав арабам, алжирцям.
Тут недвижимость, е, починаючи від мільйона, ну, може, десь там десь сімсот шістсот тисяч, ну таке.
Угу.
Вон там внизу, оцей хата, що такий купол синій.
Угу.
Два лимони просять за нею.
Зараз продають, да?
Ну, воно на узбережжі моря, коли ти бачиш з вікна, воно не може дешево коштувати.
Ця хата. Перша лінія.
Це ж зрозуміло.
Оця ну, ціна на неї лимон двісті.
Ну зараз вже.
При тому, що будинок не, не дуже великий, правда?
Ні.
А знаєш, яка
Територія трохи є?
А територія?
тут, тут півтори
Да, територія.
Земля.
тисячі метрів квадратних.
Угу.
Землі.
Та, що за два продається, там територія метрів триста квадратних.
Угу.
Ну, вона ближче трошки к мо- до, до
Це будинок. Да, да.
Да.
моря. Ну,
А тут вид, все остальне. І плюс подвір'я, що можна строїти, що хочеш. Друге, на цю хату е, тут дев'яносто метрів житла, житлова оця хата.
Угу.
Но є е, документи, що можна набудовувати другий поверх.
дозвіл.
На шістдесят метрів квадратних ще можна зверху.
Угу.
Сюди вложити десь штук сто-сто п'ятдесят, і ця хата піде за два лимона.
Угу.
Бо дуже велика територія, я ж кажу, ти ж бачиш, сад, оце вся херня. Якщо туди, допустимо, тисяч сімдесят-вісімдесят вложити шістдесят метрів квадратних і зробити терасу, і штук тридцять басейн, ну
Добудувати Ну, плюс басейн там внизу поставити.
Угу.
яка штук, я грубо кажу, сто п'ятдесят підмарафетити, ця хата піде на двісті-триста тисяч дорожче.
Чув тут реагування, реагування, якщо в цьому районі Фланзгма щось трапляється, десь там е, нажимаєш СОС на цьому або дзвониш,
Ні, ні, тут, тут зразу.
Угу.
тут менти з- зразу приїдуть. Тут, тут дуже серйозно.
Ну, у них десь є тут офіс їхній, да? І вони моментально.
Тут живуть багаті люди, які платять хороші пога- податки.
Ну, да.
Тут за людьми немає боргів.
І значить на них.
Ну так, да, треба опікуватись руку, яка тебе годує.
Вот.
Ні, правильно, а я розумію, що сюди їдуть, у кого є мільйони, він тихенько купив собі дачку, ходить з нею сусід, сусід ліва справа і більше ні з ким не спілкується, от тобі море, що тобі ще треба?
І живе спокійно. Конечно. Нічого.
Ніхто не буде знати, що ти тут.
Іспанці до хліба відносяться дуже так.
Шанують.
Не
На, на,
Ні, не
шанують.
на,
шанують.
Ні, навпаки.
навпаки.
Ти знаєш, от яка, от сидимо там, їмо, і він там хліб, знаєш, там капнуло щось на підлогу, він там взяв хлібом на підлозі витер, бля, хлібом.
Угу.
Знаєш, для мене це дико.
Угу.
Я, я не пережив голодомору, але мої там е- дідушка, бабушка розказували, як люди з східних е, територій приїжджали з голоду поки. Цей Хуанхо, і викидають хліб, просто викидають в сміття, знаєш, то все. І я дивлюся якось. Він стає, там поїли, б, ну, як альмерса, знаєш, там остатки хліба, там кусок від бутерброда, то все, знаєш, і та, десь і туди. Я бачу, він позбирав і на заборі порозкладав. І для мене це було дивно, знаєш, що от, типа, іспанець. Ну, він циганчук.
Що в смітник не кидає, а збирає.
Да-да.
Угу.
І він до мене каже: Віктор, мене, каже, бабця якось, каже, <laughs> я ще маленький був, теж там хліб кинув. Вона мені каже, таких звізділей виписала і сказала, каже, ти знаєш, що за цей кусочок хліба люди вмирають, бо вони не мають цього кусочка хліба, а ти його кидаєш на підлогу. І каже, мені бабця це розказала, і вона сказала, не можеш сам з'їсти, не можеш там то, лиши, хай пташечка з'їсть чи щось. Ну, каже, не смій кидати на підлогу. Каже, а я був ще маленький, ну мені каже, так зайшло, і я каже, сьогоднішнього дня на це дивлюся. Це циганчук.
Угу.
І в мене якось зразу так, знаєш, повернулося, що, що є нормальні люди.
Що теж є такі, що нормально виховані.
Є...
Ну так, да, це все з сім'ї йде. Бабуся, значить, не просто така була собі людина, що аби я поважно до всього ставилась.
Так.
У мене там друга спроба подивитися Птушкіна і його фільм «Антарктида». Бо я дивилася, коли малювала картину і показувала це у відео, хтось помітив, що я дивилася фільм «Антарктида» Птушкіна. І я спочатку я не могла зрозуміти, чи подобається, чи ні. Я на маленькому екрані це все дивилася. Ноутбук має трішки іншу кольоро, як передачу. Ноутбук не такий яскравий і він не передає кольори, які є насправді, ненасичені кольори. Тому я не зрозуміла, сподобався він мені чи ні, і я не додивилася до кінця. Напевно, як він доїхав до Антарктиди, я більше вже й не дивилася. Е, і мені мама каже: Оля, просто ти дивилася на телефоні, треба було подивитися на телевізорі. Ну, телевізора в нас не було, я вже думаю, що я б, напевно, була за телевізор тільки для того, щоб подивитися Птушкіна і Антарктиду. <laughs> Женя хотів PlayStation, і Аліса хотіла PlayStation, і грати потім в ігри. До речі, ми купили PlayStation.
І Женя купив для Аліси спеціально рожевий джойстик. Аліса щаслива на сьомому небі просто, що в неї є тепер рожевий джойстик, і вона ним грає. Ну, насправді, поки що це не втягнуло Алісу, вона сьогодні трішки там пограла, все, не до того. Тож, Женя мав на увазі те, що він купить PlayStation і буде грати, а я дуже хотіла подивитися Птушкіна і його фільм. І ось в мене вже друга спроба, не знаю, які будуть в мене емоції, бо мене хтось питав, чи сподобалось мені чи ні. Дуже цікаво, дуже гарна подача інформації, все цікаво дивитися, але, але я знову починаю його дивитися, вже потім скажу, коли додивлюся саме на великому екрані в гарній якості, тоді розповім. Так, що стосується ось цієї зони, я сьогодні це все тут прибирала, робила, <laughs> намагалася повісити прапор України на стіну. Цей прапор подарували нам наші підписники, щиро я вам вдячна за цей подарунок. Це просто неймовірно. Подивіться тепер, як гарно в нас в кімнаті. Я хочу ще трішки сказати за вчорашню зустріч. Це відео одне, але вчора була наша зустріч і вчора ми їздили в чалет. Ми трішки сором'язливі були, ми соромились одне одного, ну так, по відчуттям, така атмосфера була не напружена, але так як ми не знаємо всі один одного, тому ми підбирали формат, <laughs> в якому ми будемо спілкуватися, на які теми. І, в принципі, почали з того, що розповідали про емоції, про враження, як нам життя в Іспанії і таке інше, про Іспанію, про окупасів. Також тема була з приводу чалету, який продається. Мені з однієї сторони шкода, що чалет продається, так як ми проводили там час, приїжджали на барбекю. І вже ми не зможемо таке робити. Я не знаю, чи ще вдасться, чи ні приїхати в нього, чи він продасться, і будуть в нього нові власники. Але я і щаслива від того, що за цим будинком і за цією територією будуть дбати, можливо, будуть робити ремонти, зроблять щось гарне і більш масштабне, а можливо, не будуть робити ремонти, нічого дороблювати, будуть жити як є. Там, в принципі, будинок, щоб заходь і живи вже. Якщо хочеш розширюватись або щось змінити, якусь атмосферу, звичайно, що можна зробити що завгодно, але на зараз він такий, що заходь і живи, все в ньому, все там в порядку. Єдине, що дуже хотілося б, щоб доглядали за територією, тому що територія гарна, але треба прибирати, також за садом доглядати і таке інше. Тож я в цьому плані щаслива, що з'явиться новий господар. Але трішки сумно від того, що ми не зможемо більше там відпочивати. Яка класна річ блогінг, так? Я просто завела канал і розповідаю про наше життя в Іспанії. Нас знайшли люди, які підписались на наш канал, дивилися, слідкували за нами. Написали, що хочуть зустрітися, і таким чином ми з ними познайомились. Вже дуже багато знайомих просто в Ютубі, де ми переписуємось, де ми не бачили один одного жодного разу.
І вже також спілкуємось на цьому рівні, хоча б онлайн. Але також YouTube подарував мені і знайомих, з якими я можу зустрітися, а можливо, вони стануть нашими друзями. Як знати, мені дуже сподобалась ця родина. Вже згодом, коли ми поїли, посиділи, випили, вже трішки в нас розв'язався язик, ми почали спілкуватися і вже знайшли багато тем для розмови. Діти почали наші грати, і вже ми потім дивувалися, що, блін, вже треба йти додому, а вони тільки розгулялися. І вже їм сподобалась компанія один одного, тому так само, в принципі, як у нас. Ми також спочатку були сором'язливі, спочатку не знали, про що говорити, а потім все ж таки ми знайшли один до одного підхід. Хочу вам подякувати за те, що ви наважились, за те, що ви написали, як зв'язатися. Дякую собі, що я відповіла в той момент, і ми з вами зустрілися. І тепер будемо спілкуватися. Також вдячна я нашим підписникам, які коментують наші відео, які також вже стали нашою такою міні-родиною, де ми також знаємо вже, як у вас справи, де ви живете, чим займаєтесь, чи є у вас діти, чим займаються діти. Ось така міні-родина у нас тут створилася. Я щаслива від того, що колись дуже давно, в двадцять третьому році, сімнадцятого квітня, я створила цей канал і почала його вести. Було дуже важко, було дуже складно, <laughs> реально, на шляху. Але результат вже, який є в мене зараз, я дуже задоволена і я щаслива, що ви в мене є. Всім щиро вдячна за тепло, за вашу підтримку, за розуміння. В деяких питаннях ми іноді не сходимось, але я дуже вдячна, що ви в мене є, що ви в мене вірите, що ви мене підтримуєте. Тож, отакі у нас справи. В мене тепер з'явився ось такий куточок, напевно, <laughs> якщо буду вдома знімати відео десь на цьому фоні. Світло, напевно, треба так встановити, щоб гарно мене було видно, бо поки що це в мене там світильник просто стоїть, і я таким чином знімаю. Хочу сказати всім дякую за перегляд цього відео. Не забувайте, що йому можна поставити вподобайку, підписатися на наш канал. Всім шикарного настроєння, <laughs> гарного, чудового настрою і до зустрічі у нових відео.